Ну що ж, ми були в Гонконзі, і як тобі?
Ну, насправді, я отримала приємний шок, тому що я пам'ятаю, що ти завжди мені говорив, от Гонконг – це не Китай, Гонконг він зовсім інакший. Якби мене привезли в інакшу країну з зав'язаними очима, коли мені розкрили очі і сказали б, де ти, то я б на сто відсотків відповів, що я в Гонконзі. Я цього не розуміла, і я думаю, що багато хто цього не зрозуміє, аж поки там не побуває. Ну, я не знаю, що він там не знімав. <laughs> Я сама ще нічого не бачила, якщо чесно. І маю надію, що там все дуже класно, дуже цікаво. Тому ви обов'язково не жалкуйте для нас коментарів. Ще раз нагадуємо, що вас ще чекає відео Санья, якщо ви ще не подивилися.
Ось тут.
Ось тут, да. І скоро буде відео Сіань. Ну а зараз ми запрошуємо вас.
До перегляду.
好，这里两边分开的啊。
Як на мене, їжа – це одна з візитних карток країни, тому ми їли багацько і здебільшого ласували неазіатськими стравами. Розпочалося з шикарних в нашому розумінні сніданків і закінчилося шаурмою, Макдональдсом і індійським карі. Чому не азіатська кухня? Доволі вдале запитання, на яке я маю відповідь. Здебільшого ми готуємо вдома, інколи дозволяємо замовити собі щось китайське, гостреньке, не відмовляємось від європейської кухні, також куштуємо суші. Ми обожнюємо їх. Тому в Гонконзі хотілося частувати себе максимально зворотною кухнею, аніж ту, яку ми їмо, коли знаходимось на материковій частині Китаю. Бо їжа – це одна з головних складових вдалої мандрівки. Запам'ятайте. Готуйте грошики, бо смаколики тут доволі недешеве задоволення. Але якість продуктів значно краща, аніж в Піднебесній.
Добрий день, everybody.
Ми, коротше, завітали в Гонконг, і сьогодні наш перший сніданок тут. Замовили собі дуже-дуже багато різної вкусняшки. Будемо сьогодні їсти гранолу з фруктами в йогурті, що, я впевнена, буде дуже смачно. Пити, сподіваюсь, натуральний апельсиновий сік, і в моєму випадку це лате смачнюче, гаряче. Якийсь корм для птахів з листям салату. Неперевершені просто тости авокадо. Я бачу таке вперше, коли реально не шкодують авокадо. Ну, в Китаї, принаймні, такого немає. Гонконг набагато доброзичливіший в цьому плані. Так що побажайте нам смачного! Коротше, ми поснідали і вирішили зібратися на найвищу точку острова, і вона називається Пік Вікторія. Будемо дивитися Гонконг просто з висоти. Поділимось з вами обов'язково цією красою.
Після сніданку ми сіли на паром Star Ferry, який є одним із символів міста, і вже сто двадцять років перевозить туристів і місцевих з південної околиці півострова Коулун на острів Гонконг. Наша мета на сьогодні – потрапити на пік Вікторія. Вартість такої незабутньої поїздки всього-навсього чотири гонконгських долара з дорослої людини. Розклад більшості паромних станцій розпочинається о шостій тридцять, а закінчується о двадцять третій тридцять, і це доволі зручно. Є ще декілька варіантів, щоб дістатися до піку, такі як звичайні автобуси та таксі, але ми вирішили максимально розтягнути задоволення і переткнути протоку на паромі, потім купити квитки на біг бас, який довезе нас до горного трамваю, який в свою чергу доставить нас на пік.
Ми зараз сіли на Big Bus, їдемо по найцікавішим місцям Гонконгу, як і планували. Подивіться, як кайфово.
Що, що? Що таке біг бас? Це дуже зручний вид транспорту, величезним плюсом якого є безкоштовна програма «Голосовий путівник», який знайомить вас з містом і його історією. В автобусі видають одноразові навушники, які ви підключаєте до електронного дисплею, вмонтованому в спинку крісла. І однією з десяти мов на вибір слухайте цікаві факти, історію, яку не знайдете в підручниках, відкриття, правдиві байки про тріади, плавучі казино, опіум, британську колонізацію, торгівлю, стрімкий розвиток та багато іншого. Квитки можна придбати у зупинки поромів Star Ferry, станція метро Централ, і насолодитись видом з другого поверху на дивовижне місто. За допомогою баса ми й прибули до фунікульору.
У нас сьогодні дуже класний насичений день, а ще тільки друга година. чотирнадцять нуль нуль всього, а ми вже побували, боже, де ми тільки не були. І зараз ми прийшли, а точніше навіть приїхали на Big Bus.
Ти радиш бас?
Бас, бас — це просто Це казково було, якщо чесно, мені дуже сподобалося. По-перше, нам розповіли і показали багато краси. І все було дуже докладно, все було дуже цікаво, і очі просто розбігалися. Я не знала, куди дивитися. Я рекомендую на тисячу відсотків.
А по-друге, ми запізнюємось на трамвай. Культовий трамвай, який возить людей на пік Вікторія в Гонконзі, називається Пік Трам. Це фунікульор, який працює з тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року і є одним із найстаріших і найпопулярніших туристичних об'єктів Гонконгу. Трамвай Пік Трам відправляється з нижньої кінцевої зупинки, розташованої в центральному районі острова Гонконг, біля Пік Трім Гарден Роуд. Потім він піднімається крутим схилом піку Вікторія, пропонуючи пасажирам приголомшливі панорамні види Гонконгу, гавань Вікторія та навколишні гори. Подорож до піку займає приблизно сім хвилин, долаючи відстань приблизно півтора кілометри. Коли трамвай піднімається, пасажири можуть насолоджуватися захоплюючими видами через великі вікна трамвая. Досягнувши верхньої кінцевої станції на піку Вікторія, ви побачите широкий спектр пам'яток, у тому числі вежу Пік, де знаходяться ресторани, магазини та розваги. Sky Terrace чотири два вісім розташована на верхньому поверсі Пік Тавер, забезпечує триста шістдесят градусний вид на місто з найвищої точки огляду на пік Вікторія. Трамвай працює з раннього ранку до опівночі, відправляючись кожні десять-п'ятнадцять хвилин, залежно від часу, доби та попиту пасажирів. Однак варто зазначити, що на вершині може бути досить багатолюдно, особливо в пік туристичного сезону, тому бажано планувати свій візит відповідно.
Друзі, ми приїхали просто в нереально фантастичне місце. Воно називається Дом монстрів або Інстаграмний будинок. Ви тільки подивіться. І тут живе, на секундочку, десять тисяч чоловік. І знаєте, скільки тут квартир? дві тисячі двісті сорок три. Просто це важко уявити. Я в шоці. До речі, метраж цих квартир не дуже-дуже великий. сім метрів на людину. Ну, таке собі задоволення. Але для туристів це дуже класне і колоритне місце. Тому, якщо ви будете в Гонконгі, обов'язково сюди завітайте.
Щоб відвідати Великого Будду в Гонконгу, ви можете скористатися канатною дорогою, відомою як Ngong Ping триста шістдесят. Дорога пропонує мальовничу та приємну подорож до Великого Будди, також відомого як Будда Тянь-Тан, який розташований на острові Лантао. Ось як можна дістатися до Великого Будди. Сядьте на метро, доїдьте до станції Тунг-Чунг, помаранчева лінія. Вийдіть зі станції та дотримуйтесь вказівників до терміналу канатної дороги Ngong Ping триста шістдесят. Поїздка на канатній дорозі Ngong Ping триста шістдесят має довжину приблизно п'ять з половиною кілометрів і займає приблизно двадцять п'ять хвилин. Під час подорожі ви будете насолоджуватися захоплюючими видами на навколишні гори та аеродром. Канатна дорога має як і стандартні кабіни, так і кабінки зі скляним дном для більшого занурення в подорож. Рекомендую саме ці кабінки. Трошки пізніше зрозумієте чому.
Там тільки що було так красиво, все так класно. І поки мене Роман фотографував, я поворачую голову, а просто зараз ви побачите позаду туманіще. Вон там гори, вон там було просто дві хвилини тому. So beautiful.
Канатна дорога доставить вас до села Ngong Ping, культурного села з магазинами, ресторанами та пам'ятками. Знайдіть час, щоб дослідити село та відвідати сусідній монастир Полінь. Дотримуйтесь вказівників. І вам знадобиться приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, щоб дістатись до Великого Будди. Статуя висотою приблизно тридцять чотири метри, вся зроблена з бронзи. І до неї ведуть двісті шістдесят вісім сходинок. Досягнувши вершини, ви можете прогулятися околицями та насолодитися панорамним видом на навколишню місцевість. Ви також можете увійти до статуї Великого Будди, щоб побачити її інтер'єр і відвідати сусідній монастир По-Лінь. Щоб повернутися до Тунг-Чунга або будь-якого іншого пункту, ви можете сісти на канатну дорогу з села Ngong Ping. Будь ласка, зверніть увагу, що перед відвідуванням Великого Будди завжди варто перевірити найновішу інформацію щодо годин роботи, цін на квитки та будь-яких обмежень. Дякую.
Коротше кажучи, це просто космос. Ми були на горі. Позаду мене, ви бачите, я думаю, Будду. Він настільки величезний, важить близько двісті п'ятдесят тонн, а звідти такий краєвид, який ми, на жаль, не встигли засняти. Але повірте на слово, то було просто нереально. І зараз те, що позаду мене, це так само космічно, красиво і просто неперевершено.
Скільки сходинок?
Я не пам'ятаю, так довго, люди, дуже багато було людей, всі кучкувалися. Десь приблизно двісті двадцять або двісті сорок вісім, точно не знаю. Але ми потім загуглимо і напишемо. Друзі, ми сюди їхали, і в нас був вибір між двома кабінками. Перша кабінка стандартна, і вона коштує набагато менше, ніж інакше. Інакше, назва інакшої кристальна кабінка, якось так. Виявляється, що відмінність не тільки в ціні, а ще й в черзі, в довжині цієї черги. Тому що ми зараз стоїмо в цій, начебто, елітній черзі, і вона не така довга, як інакша. А інакша черга, ну, щоб вам не збрехати, напевно, кілометра три. Тому, коли ви будете тут і матиме можливість піднятися канатною дорогою, а потім піти пройтись до Будди, обирайте інакшу кабінку, та що кристал, бо то реально велика перевага.
А чим відрізняється кристал від обичної?
Відрізняється тим, що в стандартній там підлога закрита, а в кристальній відкрита підлога. Але це не головне, я думаю. Так, це прикольно, це красиво, це захоплює, коротше, тебе. Але мені більше подобається те, що вона відрізняється чергою. Що нам не прийшлось, вона просто економить наш час. І ваш так само зекономить.
Також забув розповісти вам про приємний подарунок від авіакомпанії, який я загубив у першу годину після прильоту. Жахливе і несучасне лазерне шоу. Можливо, років десять назад це було круто, але зараз це виглядає смішно. Безкінечні спроби знайти місце, де роблять швидкісні тести на ковід. Дякую Всесвіт, що зараз цього робити не треба. Малазійські няні, які доглядають дітей заможних людей, щоб заробити гроші і відправити їх своїм сім'ям, а вільний час проводять на вулиці. Хочеться розповісти вам ще більше, але, на жаль, матеріалу взагалі не залишилось, тому чекайте нас в наступних відео. Дякую за перегляд.
Залишайте свої вподобайки, пишіть нам коментарі. Ми дуже надіємося, що вам сподобалось, і ви весь цей час провели от так.
Давай ще раз.